Середа, дев'ятнадцяте червня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Повторно перевірили дитячі табори «Дністер Плюс» та «Під лісом» на готовність до оздоровлення дітей. Садгора без водопостачання до двадцятого червня. Медіахолдинг Сі чотири отримав ліцензію як суб'єкт у сфері онлайн-медіа. У середу, дев'ятнадцятого червня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який боронив Україну від російських окупантів. Старшого солдата Ярослава Ватрича в останню дорогу провели у селі Лукавці Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою. На Буковині на три дні оголосили надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр. У Чернівецькій області з двадцятого до двадцять другого червня погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Тому слід бути обережними під час відпочинку, не розпалювати багаття. Мікрорайон Садгора без водопостачання до двадцятого червня через аварію на центральному водогоні. Бригади Чернівці водоканалу наразі працюють над ліквідацією наслідків, що спричинило аварійну ситуацію. Ексклюзивний репортаж знімальної групи Сі чотири.
Аварія на центральному водогоні Дністер Чернівці, через що жителі мікрорайону Садгора другий день без води. Фахових працівників у Чернівецькому водоканалі не вистачає, тому роботи з ліквідації можуть затягнутися.
Фіксуємо протягом останніх двох тижнів. Ми маємо декілька поривів на самоплинному водогоні великого діаметру, який йде в нас з Дністра і постачає Садгору. Це в районі вулиць Заводської, Кривоноса, Чудейській. В декількох локаціях ми маємо як на чугунному водогоні, так і на стальному водогоні маємо пориви. І в зв'язку з цим зараз Садгора в нас відключена. Ми робимо зараз все можливе для ліквідації даної аварії.
Окрім прориву на водогоні, витоки води є і на вулицях Пилипа Орлика, Параджанова, Головній та інших. Причиною аварії центрального водогону у Садгорі є зношеність, йому понад сорок років. Наразі з семи бригад Чернівці водоканалу залишилось тільки дві. Відповідно, роботи виконуються повільніше.
На жаль, ми планували встигнути за два дні. Роботи дуже складні, тому що саме ми маємо комбінований зараз порив як на стальному водопроводі, так і на бетонному.
І тому це потребує замовлення, вже замовлення спеціальних муфтофланців для того, щоб можна було провести даний ремонт. Ми е, зробимо все можливе, але сьогодні можемо побачити і сказати, що характер саме пошкоджень і комбінація, комбіноване, комбіноване пошкодження бетонного і стального водопроводу, нам ми можемо і затягнути дані роботи.
вісімнадцятого червня стався і прорив на магістральному водогоні в один і один кілометра. Щоб не виключати водогін та не обмежувати мешканцям водопостачання, прорив зачіпували.
Вона ще двадцять років тому потребувала капітального ремонту і в деяких ділянках заміни. Зараз вона має бути замінена, ну, міжнародним проєктом передбачена заміна самих аварійних ділянок, але це не каже, що сусідні ділянки потім не будуть мати деяких питань. Тому, щоб запобігти цьому моменту, на протязі реалізації проєкту передбачена встановлення системи попередження гідроударів, щоб зменшити вирогідність витоків на інших ділянках, які не будуть замінені.
Цей проєкт передбачає заміну шести кілометрів найкритичніших ділянок водогонів. На більшості із них роботи вже розпочались. Євген Пасалюк, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
Перша перевірка комісією Чернівецької міської ради оздоровчих комплексів «Дністер Плюс» та «Під лісом» на готовність до прийому дітей до відпочинку відбулася четвертого червня. Тоді виявили неналежні умови укриттів та недотримання санітарно-гігієнічних норм у вбиральнях та душових. вісімнадцятого червня табори повторно перевірили. Як це все відбувалося, бачила знімальна група Сі чотири.
В оздоровчому комплексі «Дністер Плюс» у селі Брідок Вікнянської територіальної громади цього літа планують оздоровити дітей пільгових категорій з Чернівецької громади. Під час перевірки четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року у таборі виявили порушення.
Що було усунуто? Ну, до прикладу, якщо ми йдемо по зауваженнях від Де Ес Ен Ес, то, наприклад, було горюче опорядження по шляхах евакуації. Так, воно усунуте. Так, є косметичний ремонт, побілені стіни, прибрана територія, покошена територія, справді. Були вимоги до огородження території, адже була в одному місці порушена цілісність її. На жаль, все ж таки залишаються такі суттєві порушення, які повинні бути усунуті для того, щоб можна було запустити дітей на період оздоровлення. Ну, до прикладу, потребують все ще покращення умови перебування дітей в кімнатах. Мова йде і про кількість дітей, кількість ліжок, які можуть перебувати в кімнатах. Ну і, звичайно, вимоги до укриттів, тому що одне з укриттів, яке буде використовуватися для дітей у разі оголошення повітряної тривоги з табору, а воно таки в жахливому стані. Тут
Зараз ми біля оздоровчого комплексу «Дністер Плюс». Власник табору знімальну групу не пустив на територію. Комісія Чернівецької громади повторно проводить перевірку. Після повторної перевірки в таборі «Дністер Плюс» комісія Чернівецької міської ради прийняла рішення, що діти поки у цьому таборі не оздоровлюватимуть.
Ми можемо дозволити перебування дітей тут в таборі тоді, коли табір буде в такому стані, що може бути безпечним для життя дітей і справді буде сприяти оздоровленню дітей, як, як взагалі мета поставлена, власне, перебування їх у такому таборі. А чи можемо говорити про якісь терміни? Власне, нам би хотілося якомога швидше, адже ми хочемо запустити кампанію оздоровлення, тому сподіваємося, що за якихось тиждень, два, можливо, три, власник зможе відреагувати на наші зауваження і рекомендації.
Комісія Чернівецької міської ради повторно проводить перевірку і у оздоровчому комплексі під лісом. Власник табору знімальну групу не пустив на територію. Ми можемо зайти?
Ні, дякую.
Давайте, може, другий раз нормально.
Ні, ні, ні.
Що ви? Я з вами ще не спілкувався, ви так негативно зразу.
Ні, я... Ні, ну, я вас поважаю, при всій повазі, вибачайте, ви не дотримали журналістських стандартів, ваш канал.
Яких саме? Яких саме?
Е, я вам пояснював як. Ви вирвали з контексту інформацію і подали її в негативному е, ракурсі.
Яку саме інформацію він негативному?
Е, ми можемо з вами домовитися про сорок хвилин ефіру, я прийду, все поясню. Бувайте здорові, до побачення.
У дитячому таборі під лісом комісія виявила ряд недоліків. Серед них двоярусні ліжка, які заборонені державними санітарними нормами.
Ми наполягаємо на тому, щоб всі ліжка були одноярусні і для того, щоб діти не ризикували своїм здоров'ям. Ми бачили, що дійсно покращились умови щодо прибирання, щодо медичного забезпечення, тобто там є медкабінет, харчоблок в належному стані, але є ще проблеми по протипожежній безпеці, наприклад, там є панелі небезпечні, які можуть загорітися, питання по укриттю, які, які треба закрити. Тобто, ну, в принципі, це можливо усунути протягом, напевно, декількох днів до тижня.
Комісія Чернівецької міської ради рекомендувала власнику таборів усунути недоліки. Повторна перевірка оздоровчих комплексів планується найближчим часом. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
З дві тисячі двадцять третього року в Україні триває процес реєстрації друкованих та онлайн-медіа. Згідно з новим законом про медіа, керівники та власники медіаресурсів зобов'язані зареєструватися, подаючи заявку до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. ТОВ «Міська Т Р К Чернівці» як суб'єкт у сфері онлайн-медіа отримала ліцензію. Як здійснити реєстрацію та чому це важливо?
тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року почав діяти новий закон про медіа. Відтепер законодавчі норми розповсюджуються на усі види медіа.
І якщо певний вид медіа раніше випадав з цього процесу, то контентні обмеження, то ті обмеження, які стосуються забезпечення прав дітей, щоб їм не нашкодити їхньому психічному, фізичному здоров'ю, однаково розповсюджуються і на лінійні медіа, і на онлайн-медіа, і на платформи спільного доступу до відео, і до, до друкованих медіа, тобто до всіх видів медіа. Загалом в Чернівецькій області наразі здійснюють діяльність зареєстровані, проліцензовані сорок три суб'єкти у сфері медіа. Що стосується, скажімо, друкованих медіа, то їх е, наразі двадцять шість суб'єктів. Е, суб'єкти у сфері онлайн-медіа, їх наразі зареєстровано в Чернівецькій області три суб'єкти, чотири ресурси, е, три веб-сайти і один е, канал в YouTube-хостингу.
Режим воєнного стану зобов'язує усіх власників та керівників медіаресурсів до обов'язкової реєстрації.
Вони мали би цю реєстрацію здійснити до тридцять першого березня. Хто її не пройшов, не подав документи до Національної ради, дуже прошу, дуже просить Національна рада все ж таки подавати документи для реєстрації. Процедура надзвичайно нескладна. Це форма заяви, встановлена Національною радою, яку легко можна знайти на веб-сайті Національної ради офіційному. Це, власне, невеликий супровідний лист у довільній формі і це документ, що підтверджує сплату реєстраційного збору.
тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Національна рада з питань телебачення і радіомовлення ухвалила рішення щодо реєстрації ТОВ «Міська телерадіокомпанія Чернівці» «Медіахолдинг Сі чотири» суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Зокрема, ліцензію отримали вебсайт Сі чотири Медіа гарячих новин та канал у відеохостингу YouTube Чернівці Сі чотири.
Це надзвичайно важливий крок, адже ті медіа, які проходять реєстрацію, які беруть на себе відповідальність під, перед своїми користувачами, читачами, глядачами, вони, власне, підтверджують ту готовність виконувати законодавчі норми і працювати в правовому полі.
Альвіна Абрамчук, Любов Копоть, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
Двоє лікарів з Буковини претендують на орден святого Пантелеймона. Вони переможці регіонального відбору у номінаціях «Військовий медик» та «Цивільний». Хрест святого Пантелеймона є найвищою відзнакою серед лікарів. Його називають медичним «Оскаром». Кому присуджують відзнаку та хто може претендувати, розкаже Альвіна Абрамчук.
У фінал регіонального відбору на отримання ордену святого Пантелеймона пройшли сім претендентів. У номінації «Військовий медик» переміг лікар-анестезіолог Чернівецької обласної лікарні Юрій Зима. А у номінації «Цивільний медик» – завідувач кафедри дитячої хірургії та отоларингології Б Д М У Олег Боднар.
Хірург є, може, і центровою фігурою, але він не може один зробити операцію, не може один зробити якусь роботу. Є анестезіологи, є медсестри, є санітарки, які також задіяні в цій роботі. Але як для мене, то ця нагорода – це певний успіх і певний етап в житті, і певне визнання певних досягнень.
Номінацію для військових лікарів започаткували у дві тисячі двадцять першому році.
Військові медики виконують свою місію на полі бою, там далі в госпіталях, а цивільні далі доліковують. І, власне, чому ми вийшли за межі країни, бо в тому числі наші поранені лікуються за межами нашої країни, і ті технології, які вони мали, вони дозволяють їм повертати їх до життя.
Кандидатів на відзнаку висувають медичні заклади, громадські організації або ж самі лікарі подають себе.
Мирний час ця нагорода передбачала і супутній професійний розвиток, скажімо, переможці отримували нагоду стажування за кордоном і таке інше. Грошова нагорода, яка зазвичай жертвується, тому що наші герої, наші орденоносці є особливі, і ця нагорода не лише за професійне, це за милосердя, це за благородство душі, за повну самовіддачу професії, людям, це за служіння народу.
Кому присвоїть орден святого Пантелеймона, вирішить поважна рада громадської ініціативи у Києві двадцять сьомого липня. Тоді ж і відбудеться нагородження. Альвіна Брамчук, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.
П'ятий день кінофестивалю «Миколайчук Оупен». Родзинкою дня стала індустріальна секція, яку запровадили на фестивалі вперше. Що це таке та які враження відвідувачів про п'ятий день кіно у Чернівцях? Далі в сюжеті.
П'ятий день міжнародного кінофестивалю «Миколайчук Оупен» розпочався з індустріальної секції – лекції про жанрове кіно зі спікером Юрієм Самусенком. Двоє творців мок'юментарі розповіли глядачам про особливості жанру та гачки, які тримають увагу аудиторії.
Мокюментарі – це коли е, береться, це коли знімають ігрове кіно, але роблять вигляд, що це документальне кіно, типу як така псевдодокументалістика. Е, і у нас була розмова Нікіти Торжевського, е, це е, режисер е, і шоуранер, шоуранер, мабуть, най- найкраще буде слово, такого мокюментарі, як «Карлос в Україні». Другий е, це Іво Кранковський, це креативний продюсер е, польського мокюментарі серіалу шістнадцять сімдесят, е, який став лідером українського Netflix у грудні. І прикольно, що обидва ці серіали, вони вийшли у грудні, так, так ідея з'явилося їх поєднати, щоб український е, шоуранер Такого проєкту, поговорив з польським шоуранером такого проєкту.
Третя лекція проводилась на основі фільму «Лишайся онлайн», де учасники розбирали, як цей фільм потрапив на фестиваль «Фантазія».
«Фантазія» – це один з найбільших фестивалів жанрового кіно, і українське кіно туди потрапляє ну, майже ніколи. І от «Лишайся онлайн» туди потрапив і ще й виграв як найкращий дебют. І от Антон розповів, чому і як це сталося.
Наступним у програмі п'ятого дня Миколайчук Оупен був фільм «Nice Ladies». Фільм почали знімати ще до повномасштабного вторгнення, але війна таки внесла свої корективи до сюжету.
Nice Ladies Марії Пономарьової. Це про команду черлідінгу, яка називається Nice Ladies, це жінки з Харкова. І вони виступають в категорії двадцять п'ять плюс, тому що це максимальна категорія вікова в черлідінгу, а їм всім давно за п'ятдесят плюс. І вони цим спортом дуже надихаються, але, звісно, війна вносить свої корективи. І фільм з такої історії про жіночу силу, про вічну молодість, да, там, про енергію, перетворюється також на історію про діалог між тими, хто залишився і хто поїхав.
Ну, зніматися було не так уж легко. Почему? Потому что ведь фильмы всегда обязывают тому, чтобы ты подготовился, чтобы ты был всегда в форме, чтобы ты прекрасно выглядел. Вот. А зйомки, вони не, не напрягали.
Вперше фільм «Nice Ladies» показали у Нідерландах.
Був такий момент, де мені справді захотілося якось плакати. Я так прониклася цією історією про те, що в Україні дуже часто місце жінки п'ятдесят плюс, воно таке невизначене, незрозуміло, що їй робити, ніби вже нічим не можна займатися, треба покритись хусткою і нянчити внуків. А тут така історія про те, що жінки п'ятдесят плюс, вони знаходять собі сили жити це життя яскраво, наповну.
Фільм «Nice Ladies» мене вразив до глибини душі, буду відвертим, тому що він розповідає про жінок сильних із Харкова і про те, як війна їх розлучила. І ця історія дуже близька для багатьох харків'ян, як і в цілому для українців.
Я думаю, те, що багатьох типу жінок ще з самого, ну, з молодого віку їх, типу, ну, вони переживають за те, аби що в них буде в майбутньому, яку, яку вони роль мають займати в цьому суспільстві в старшому віці. І оце така, ну, ці жінки, вони дають таку рольову модель, що можна робити. І те, що, ну, насправді немає ніяких перешкод для того, щоб якось досягати якихось таких цілей в своєму житті.
У п'ятий день фестивалю продемонстрували фільм «Мовчання Марії» режисера Девіс Сімоніс. Головна героїня Марія Лейко, зірка німого кіно і театру.
Це не історія Депресивна, це історія все-таки про якусь силу і про те, що, ну, якби можна не поступатися своїми переконаннями.
Українська прем'єра «Мовчання Марії» відбулась у Миколайчук-центр. Другий показ буде на Одеському кінофестивалі. Глядачам Миколайчук Оупен на п'ятий день показали й фільм «Кохання нас врятує», де події розгортаються влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. дев'ятнадцятирічний Федрік і вісімнадцятирічна Ніна живуть у маленькому селі Секоне в Швеції. Режисер Патрік Бломбергбук. На шостий день фестивалю Миколайчук Оупен покажуть стрічки «Окуповане місто», «Трубач» та «Ширкоа. В оману віримо». Буде проведено національний конкурс короткого метру «Уроки історії». Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C чотири.